Гавріл Петращук – ветеран російсько-української війни. Вже вдруге він на сторінках соціального календаря. Цього разу проєкт присвячений не лише ветеранам російсько-української війни, але й їхнім близьким. Фото Гавріла із дружиною та двома донечками прикрашає сторінку березня. Військовий каже, подібні ініціативи – мотивація не тільки для воїнів, але й для цивільних.
Своїм прикладом ми показуємо, що ми робимо, не дивлячись на те, що у нас немає кінцівок, так? І показуємо тим людям, цивільним людям, які здаються через деякі свої труднощі. Ми показуємо, що це не є труднощі, це просто шлях, який треба пройти, і все.
Сергій Головач долучився до Збройних сил України восени 2022 року. Каже, його головна опора – дружина, яка весь цей час підтримувала його з тилу. Їхнє спільне фото прикрашає сторінку листопада і нікого не залишає байдужим.
Це дуже круто. Це круто, що є такі проекти, що ми можемо показати світу, що після війни продовжується життя. Світ має знати своїх героїв, які повертаються і адаптуються до суспільства.
Такий календар видають уже вдруге. Минулого року його присвятили ветеранам із протезами, а цього – силі родини.
Цей проєкт показує, наскільки важлива підтримка родини для наших військових. І ми не тільки хочемо сьогодні розповісти про героїзм наших військових, але й про їхній тил, тих людей, які допомагають їм, їх чекають. Тут дуже важливо, що кожне фото дуже життєве, таке без пафосу.
Усі кошти від продажу спрямували на реабілітацію Олександра Латківського, бійця 92-го батальйону 107-ї окремої бригади ТРО.
Під кожним фото є QR-код, де можна відкрити і прочитати історію про військовослужбовця, про ветерана, про героя, про його сім'ю, про те, де він служив, де він отримав поранення, про його життєве кредо. І для нас дуже важливо показати, що життя продовжується якраз силою є сім'я, підтримкою є сім'я.
Цей календар не лише про дати й сторінки, це про ветеранів і родини, які пройшли війну разом і вчаться жити далі. Про любов і підтримку, що стають опорою на фронті і дорогою назад до мирного життя. А ще це можливість почути їхні історії і не залишатися осторонь. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.